Усім привіт! Поділюся з вами таємницею про розсаду, щоб не було чорної ніжки. Ось, вже третій десь сезон я вирощую дуже багато розсади і взагалі не купую, а, тому що навчилася вирощувати на підвіконні, без підсвітки, підігріву підвіконня. І в мене вона росте дуже гарно до висадки в ґрунт. От зараз кінець березня, вона в мене доростає дуже гарно. Розсаду я тільки-тільки попікірувала, але ще не всю. Ось така вона була. Бачите, як вона сильно витягується. Це томати. Ну, сажу по три, по чотири зернятки в одну ячейку. От, і коли я її пікірую, так, от, дістаю з ячейки, я прямо скручую цей стебель, укладаю, щоб він був, ну, десь до сімідольних листочків. Ось, теж попікірована. Ось так. По-перше, дуже повинен бути гарний ґрунт. Тобто це торфосуміш. У мене компосана, може бути будь-яка, але гарна торфосуміш, в ній гарно росте розсада. Це перший секрет. По-друге, не треба поспішати з висівом. Тобто ви повинні розуміти, що сонця не буде, і по три рази пікірувати, заглубляти ви не будете, лише один раз за весь час. І тому, ну, так собі підрахуйте, щоб не було заморозків. От я почала саджати середина березня, так, посіяла, ну, начало березня, середина березня, і от у кінці я попікірувала. І вже у нас вночі плюс п'ять, плюс шість. І я можу вже починати її виносити на балкон, закаляти, і не буду боятися, що вона в мене підмерзне. От. Ну і плюс сонця вже більш-менш достатньо. І так, підживи обов'язково додаємо, починаємо підливати, ніколи не просто чистою водою, а завжди з додаванням добрива. Ось, наприклад, добриво п'ятнадцять п'ять тридцять, азот, фосфор, калій не підходить. Тобто азота п'ятнадцять, фосфор п'ять, тридцять калій. Це вже для кінця збору, коли вже плоди. Нам потрібно, щоб було максимально фосфора. От в мене є таке добриво. Хімічний склад сорок чотири фосфора. І ось я підливаю з додаванням цього добрива.
Фосфат мочовини. Можна будь-яке обрати, але щоб було багато фосфора. І відразу після пікіровки під кожен кустик я капаю тауфон. Ну, щоб був таурін. Тобто може бути будь-яка назва, але це таурін чотирьохвідсотковий. От, це краплі для очей. І от прям капаємо під кожен по одній капельці. І у вас ніколи не буде ніякої чорної ніжки. Ну, тому що якби в мене не було цього тауріну, в мене би половина розсади точно б загинула, тому що, ну, прохолодне підвіконня, мокре вологий ґрунт, тоненька розсада, це сто відсотків чорна ніжка. І хоч що ви робіть з оцим средством таурін, тауфон, ніякої чорної ножки немає, воно копійки стоїть. Тобто дуже зручно. Ось. Тому раджу, по-перше, не поспішати, обрати гарну торфосуміш, у мене компосана. І, по-друге, користуйтесь тауріном від чорної ніжки. Тоді у вас буде гарний результат. І до висадки в ґрунт, ну, це десь червень, напевно, у вас буде велика гарна розсада, здорова. Ось, ну і не забувайте, що можна ще фітоспорінчиком підливати, але усі добрива, які б ви не додавали, навіть, ну, от такі підживи, да, робіть, якщо написано, там треба десять грам на літр води, а ви робіть п'ять, ну, тобто в половину менше завжди, щоб не попалити розсаду. Ось. Колись також в інтернеті я побачила про цей секрет, і в мене загинула розсада, була дуже не розсада, а насіння томатів високорослі я вирощую, були дорогі. п'ять насінинок двадцять гривень, і було їх дуже багато сортів. От, а вона в мене почала гинути, бо я в началі лютого посіяла, холодне підвіконня. От, і я е, побачила в інтернеті оцей таурін, е, один раз прокапала і десь через пару днів ще раз. Все, ніякої чорної ножки, все зупинилося. От, і тепер я завжди використовую таурін після пікіровки і після поливу також можна, якщо ще холодне підвіконня. І усе з вашою розсадою буде добре. І не, не хвилюйтесь, якщо отак витягується, також нічого з нею не трапиться. Закрутили коріння, більше наросте. От, а зараз буде сонечко, ми виставимо її на сонце, на балкон, і вона вже не буде витягуватися. Після пікіровки вона також вже не так витягується. Ось. Тому користуйтесь таким от Средством дуже гарним. Всім пока, гарної розсади!